Доброго дня! З вами консультант Тріолан. Зараз покажу вам, як здійснити оплату послуг через сайт triolan крапка com. Звертаю увагу, що на сайті є можливість оплатити онлайн за допомогою наступних платіжних систем: EasyPay, Портмоне, Приватбанк, iPay, iBox та City двадцять чотири. Для оплати в браузері вводимо адресу сайту triolan крапка com. На відображеній сторінці сайту обираємо розділ «Оплата послуг» та обираємо платіжну систему, яка найбільш підходяща для вас. Принцип оплати на всіх платіжних системах однаковий, розглянемо на прикладі Портмоне. І натискаєте «Перейти до сплати». Далі обираєте послугу, яку бажаєте сплатити. Оплата за цифровий порт, тобто послуга доступу до мережі інтернет, чи оплата за телебачення. Після вибору послуги вас автоматично перенаправить на сайт платіжної системи, де потрібно вказати номер вашого особового рахунку Тріолан та суму платежу. І натискаєте «Оплатити». Далі переходимо до введення інформації вашої платіжної карти. Потрібно вказати номер карти, термін дії та сі ві ві два код, який вказано на зворотній стороні пластикової карти. Також обов'язково вказуйте емейл для того, щоб вам була надіслана квитанція про сплату. І натискаєте «Сплатити». Після підтвердження ваш платіж направляється на обробку банком і зараховується на ваш особовий рахунок Тріолан. Дякую за увагу!